У цьому відео я вам покажу, як швидко пересуватися між поселеннями. Беремо наковальню, зачаровану книгу на швидкість душі 3. Та діамантові чоботи. Можна ще любі другі. Ставимо наковальню, кладемо діамантові чоботи та нашу зачаровану книгу. Починаємо з нульової позиції. І ми зможемо за 20 секунд пробігти 500 блоків. Це дуже і дуже величезна швидкість. Ставте лайки. І це з прискоренням та польотом.